Привіт! Сьогодні новий рецепт напрочуд смачного хліба. Хліба з медом та горіхами. Готувати його дуже просто. Спочатку сухі дріжджі, 1,5 чайні ложечки. За ними, звичайно, борошно. Відважуємо рівно 500 грам. Ну, звичайно, через сито чи чашку сито ми його гарненько просіємо. Ось є. Далі вершкове масло. 30 грам буде достатньо. За ним цукру 2 столові ложки і черга меду. Меду можна побільше, грам 40. Тепер сухе молоко 2 столові ложки та сіль 2 чайні ложки. Води 330 мл. Настала черга волоських горішків. Налускайте приблизно 40 грам. Додаємо в дозатор горіхів і вибираємо рецепт 3, тобто основний з родзинками. Його можна знайти на більшості хлібопічок. А тепер увага! Наш хліб спікся. Погодьтеся, що вийшов вдалим. Тепер я його розріжу і покажу, що він дійсно пухкий. Подивіться, так і хочеться одразу ж скуштувати. Особисто мені цей рецепт дуже сподобався. Смачного! Та не забуваємо за вподобайку.